Вітаю, шановні 10 класи на уроці з історії України. І ми з вами завершили доволі великий етап в історії українського народу, визвольні змагання, і повинні почати розгляд тенденції розвитку культури України в 1914-1921 роках і поговоримо про особливості пропаганди протиборчих сторін. Хоча війна не найкращий час для розвитку культури, вона створила нові обставини для її поступу. У 1914-1915 роках на території Наддніпрянської України у школах освіту здобували лише 140 тисяч дітей, а у вищих навчальних закладах навчалися 35,2 тисячі студентів. На західноукраїнських землях становище було не краще. На всій Галичині діяло 49 шкіл, з яких лише в чотирьох навчання велось українською мовою. У Північній Буковині лише одна українська гімназія, а в початковій школі Закарпаття для дітей навчали угорською мовою. Жодного державного навчального закладу, де навчання велось би українською мовою, до 1917 року в Україні не існувало. На початку Першої світової війни ситуація в освітній сфері погіршилась у зв'язку із заборонами української мови та арештами і засланнями представників інтелігенції. Особливо від цього постраждала Галичина, окупована Росією в ході війни. Водночас, завдяки діяльності січових стрільців, на Волині відродилась українська освіта, яку знищили за царських часів. Основними науковими центрами був Київ та Харків. Саме тут працювали всесвітньо відомі вчені математики Стеклов, Сенцов, радіофізик Рожанський, хімік Реформатський та Осипов, ботанік Новашин та Арнольд та багато інших. У літературі поряд з новою школою української прози Стефаником та Кобилянської, які дотримувались у творчості романтизму і неореалізму, розвивається футуризм та символізм. Одним з головних теоретиків футуризму був Михайль Семенко, який напередодні війни в Києві заснував перше літературне об'єднання футуристів. Прикладом реалістичного підходу до зображення дійсності можна назвати творчість Володимира Винниченка, що поєднував активну суспільно-політичну діяльність із письменницькою. Продовжували виходити в цей період книжки поета-лірника Олександра Олеся Кандиби, який в 1905-17 роках видав 5 збірок поезії. Дедалі помітніше місце в культурному житті українців посідає театр. У цей період в Україні діють театральні колективи Садовського, Гайдамаки, Суходольського, Сабініна.
У 1915 році актор Мар'яненко заснував Товариство українських акторів. Це була професійна театральна трупа, яка працювала в Києві. У травні 1916 року Лесь Курбас започаткував студію молодих акторів, з якої згодом виріс молодий театр. Театр пошуків нових форм втілення сучасної та класичної драматургії. Продовжує свій розвиток український кінематограф. Одним із піонерів українського кіно режисер Данило Сахненко у 1914 році екранізував п'єсу Михайла Старицького «Богдан Хмельницький». В музиці триває формування українського національного стилю, що поєднував елементи фольклору з найкращими традиціями класики. В цьому напрямку працювали композитори Леонтович, Стеценко, Степовий. У тогочасній архітектурі, як і на початку ХХ століття, поєднувались мотиви класичного, модерного та інших стилів. Зокрема, прикладом втілення в життя такого поєднання стала будівля бібліотеки Київського університету, яку спорудили в 1914-15 роках архітектор Осьмак. А події 1914-1921 року неоднозначно вплинули на розвиток культури. Велика війна поклала край існуванню Російської та Австро-Угорської імперії. І хоча це був не найкращий для розвитку культури час, але всупереч матеріальним негараздам і політичній нестабільності, культурний процес у цей період, як ви бачите, не уповільнюється, а навпаки прискорюється. Як і будь-яка революція, кардинальна зміна в суспільному житті, події 1917-1921 років дали змогу проявитися творчим талантам із народу, які за звичайних умов навряд чи зуміли би пробитися і отримати визнання. Українці отримали історичний шанс утворити суверенну державу. Боротьба за незалежність сприяла духовному піднесенню в суспільстві і створила небачені до цього можливості для відродження національної культури. Науковці, митці, освітяни не могли залишитись осторонь цих подій. Почали активно діяти національно-культурні культурно-освітні організації просвіти, члени яких створювали бібліотеки, хорові колективи, лекторії, налагоджували видавничу справу, розповсюджували українські книги, газети, журнали. В їхній роботі брали участь відомі українські прозаїки, поети, композитори, співаки та актори. З часом, під впливом бурхливих подій, цілеспрямованої діяльності політичних партій, робота просвіт стала виразніше політичною. Вони залучали до визвольної боротьби тисячі раніше байдужих до національної справи українців. Натомість спроби більшовиків перетворити просвіти на осередки комуністичного виховання виявились невдалою. Відтак у 1921 році їхню діяльність припинили.
Умови воєнного часу, жорстке соціальне протистояння, національно-визвольна боротьба політизувала свідомість усіх соціальних груп, розколювала суспільство на ворожі табори, що створювало світосприйняття людей і формувало складну і суперечливу культурну і ідеологічну обстановку. Це порушувало природний хід культурних процесів, нехтуючи органічно властивими їм загальнолюдськими гуманістичними тенденціями. В суспільстві панувала нетерпимість, жорстокість, зневага до людського життя. Значні зміни відбулися в середовищі інтелігенції, тієї соціальної групи, яка була безпосередньо пов'язана з розвитком культури. Вона втратила традиційні джерела існування, а інтелектуальна праця – свою престижність. Не пристосована до життя у виняткових умовах війни, господарської розрухи, хронічного дефіциту, інтелігенція першою ставала жертвою побутових негараздів, а надмірна політизація штовхала її представників у епіцентр політичної боротьби, що супроводжувалась особливо великими жертвами. Тому втрати серед освічених людей у 1917-21 роках були значними. Водночас тисячі висококваліфікованих фахівців, вчених, діячів культури емігрували за кордон. Натомість інтелігенція інтенсивно поповнювалась за рахунок інших соціальних верств, які вносили в її свідомість свої настрої та сподівання. У таких умовах культурний процес в Україні набував своєрідних, властивих лише цій історичній добі проявів та форм. Кожен політичний режим, який діяв в Україні, намагався проводити власну лінію у сфері культури. При цьому, зрозуміло, підтримувалися лише діячі освіти, науки і мистецтва, які поділяли ідеологію згаданих режимів. Такий підхід наклав відбиток на всі аспекти культурного життя України в 1917-21 роках. Почнемо знайомитися з культурою через пропаганду. При становленні національних держав вкрай важливою є пропаганда. Значною мірою завдяки пропаганді установлюється національна ідентичність, уявлення про кордони та територію, національний історичний міф, відбувається поділ сусідніх народів на друзів та ворогів. У багатьох повоєнних європейських державах, Німеччині, Італії, Мадярщині існували спеціальні уряди, міністерства пропаганди, що вели державну національну пропаганду серед своїх власних громадян, а також і за кордоном. На уряди пропаганди видають держави великі гроші, бо знають із досвіду, що навіть найдорожча пропаганда завжди оплатиться. Найбільше видавали на пропаганду Радянська Росія, за нею йшла Німеччина, Італія, Угорщина. Напрямок і посилення окремих урядів пропаганди залежали від безпосередньо подальших і ближчих інтересів держави та від ідеології, на якій вони побудовані.
Інші держави, що не мали уявних урядів пропаганди, не відмовлялись від внутрішньої і закордонної пропаганди. Вели вони її не наявними засобами та методами. Але і тут не обходилось без таких доволі великих сум державних коштів. Стежучи за діяльністю і осягами урядів пропаганди окремих держав, ми, звичайно, не жаліємо слів похвали і подвигу для тих людей, які це продумали. Але для української молодої держави пропаганда була і є важлива. Ще в липні 1914 році російський уряд закрив газету «Рада», останню, що виходила українською мовою. І з початком української революції відбувається відродження української преси, починають виходити державні, партійні, військові, профспілкові, релігійні, кооперативні та спеціальні газети. Зокрема, рупором українських урядів були «Вісті» з Української Центральної Ради, Вісник Генерального секретаріату, Вісник Ради народних міністрів, Державний вісник. Друкованими органами політичних партій і громадських організацій були «Відродження і боротьба» в Києві, «Вільне життя» в Одесі, «Вільний голос» на Полтавщині, «Вільна народна газета» в Житомирі, «Земля і воля» в Харкові, «Наш шлях» в Кам'янці-Подільському та інші. Зокрема, свої друковані органи мали найвпливовіші в Україні політичні партії. Українська соціал-демократична робітнича партія мала газету «Робітнича газета». Українська партія соціалістів-революціонерів – «Народну волю і боротьбу». Українська партія соціалістів-федералістів – «Нову раду». За даними істориків, в 1917-21 роках у 114 містах України виходило майже 770 видань. Одним з найвідоміших публіцистів доби революції був Сергій Єфремов, якого сучасники називали совістю української нації. Майже на кожну важливу подію суспільно-політичного життя він відгукувався статтями. У 500 числах газет Нової Ради вийшло близько 1000 публікацій Єфремова. Вагомими голосами суспільної думки були Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Андрій Ніконовський, Христофор Барановський. Абсолютна більшість публікацій в пресі, окрім новин і законів, стосувалася проблем відродження української мови, літератури, мистецтва, становлення початкової середньої вищої школи і науки, газетної видавничої справи. А 26 березня 1918 року Рада народних міністрів остаточно затвердила статут Українського телеграфного агентства, історичного попередника сучасного Укрінформу.
Головою дирекції, якого згодом обрали Соколовського. За гетьмана Павла Скоропадського із травня до листопада 1918 року головою Української телеграфної агенції був Дмитро Донцов, громадський діяч, філософ, публіцист і літературний критик. Одночасно очолював бюро української преси, що координувало діяльність друкованих видань. Розташовувалися в ці будівлі в Києві на Хрещатику 25. Українське телеграфне агентство працювало також за часів директорії УНР. Інформаційну службу мала і ЗУНР, її функції виконувала редакція газети «Стрілець». Директором загального відділу, якщо ми кажемо при Генеральному секретаріаті, був педагог Степан Гаєвський, а також члени партії українських соціалістів-революціонерів. Профільне відомство, яке ми кажемо в галузі агітації та пропаганди в складі уряду УЦР, було сформовано незадовго після перемоги антигетьманського повстання та утвердження при владі директорії. Так, 30 грудня 1918 року було видано декрет про створення управління преси та інформації на правах окремого міністерства. Згодом воно отримало назву Міністерство преси та інформації на чолі з Осипом Назаруком, відомим державно-політичним діячем, письменником, журналістом, галичанином за походженням. Згідно із документами, ключові завдання нового відомства полягало в тому, щоб освідомляти широкі народні маси на Україні про самостійницько-державницькі інтереси Української Народної Республіки, як також заступати ці інтереси перед громадською думкою за кордоном. Значний масив продукованої міністерством листівкової літератури припадає на Кам'янецьку добу директорії УНР. Підготовкою та публікуванням летючок в той час займався спеціально організований при відомстві відділ народних видань. Відомості публікували листівки здебільшого у власній першій друкарні Міністерства преси та інформації, а також в інших друкарнях Подільської губернської народної управи. На деяких документах з колекції відділу стародруків та рідкісних видань зберігається до сьогоднішнього дня відбиток печатки Міністерства Українська Народна Республіка, Управління преси та інформації. Помітна частина документів стосується військової сфери. Зокрема, цілу низку документів було поширено у зв'язку з переходом на Кам'янеччину вояків Української Галицької армії в липні 1919 року та прилучення її до визвольних змагань на Наддніпрянщині. Так, міністерство випустило листівку «Привіт наддніпрянським козакам і старшинам від Державної інспектури Української Народної армії» та звернення козакам і старшинам Галицької армії, в яких висловлювали сподівання на плідну взаємодію двох українських армій на антибільшовицькому фронті.
Метелик до галицьких жовнірів мав підзаголовок з приводу більшовицьких прокламацій до козаків Галицької армії. Викладені в ньому тези розвінчували облудну червону пропаганду серед бійців УГА, знайомили їх з дійсною історією визвольних змагань на Великій Україні, постаттю Симона Петлюри як борця за українську державу. Стерегтися провокацій головного ворога України закликала й летючка більшовицька брехня. Окрім того, аркушівки на цю тематику поширювали серед місцевого населення. Помагаємо галичанам, вони нам допоможуть, селяни Поділля та інше. Такі видання були покликані подолати інформаційну прірву між українцями по обидві річки Збруча та сприяти втіленню в життя проголошеної актом злуки ідеї соборності. Вагоме значення відігравали агітки про поповнення добровольцями армії УНР, оповіщення до населення про формування кінного коша та заклики до жіноцтва допомагати воякам. Антибільшовицьким спрямуванням відзначились летючки до населення місцевостей України, зайнятих більшовиками. Московські комуністи вже готують мішки на наш новий врожай. Більшовики знову хочуть грабувати селян, адресовані селянством на окупованих Червоною армією теренах України. В листівковій формі представлені також деякі накази головного атамана армії УНР, а також обмін вітаннями між республіканськими військами, штабом головного атаману та повстанським табором із взаємними запевненнями проводити спільну боротьбу проти більшовиків. Відозви до війська з нагоди важливих подій, відзначення другої річниці першого універсалу, вступу об'єднаних військ до армії УНР до Києва і інші. Публікувалися у вигляді метеликів і більш розлогі тексти. Листівка «Пора вже бути нам свідомими і корисними громадянами Української Народної Республіки», надрукованої в вересні 1919 році, мала на меті вплинути на настрої подільського селянства, якому набридло воювати, кидати родину, поле, хатину і таскати за плечима рушницю. Автор зауважено про часту байдужість українців до громадських обов'язків, і висновок був невтішним. Наші селяни не тільки не розуміють сучасного моменту і свого становища, не мають в своїй серці ні каплі любові до рідного краю. Відтак є такі короткозорі до такої небезпеки, як нас обіграють. Тим часом, як вороги напружують всі свої сили, всякими правдами і неправдами, брехнями і насильством, силкуються просочити своє перебування на Україні. А ми такі несвідомі, такі байдужі, такі темні і тупоголові, що не хочемо зрозуміти своєї небезпеки. Наприкінці агітка закликала схаменутися та, пам'ятаючи про подвиг і жертовність лицарів України, зробити маленький внесок в оборону вітчизни.
Таким чином, досвід УНР доби Директорії, зокрема 1919 рік, є гідним прикладом інформаційного протистояння агресорові. Зважаючи на вкрай несприятливі для учасників українських національно-визвольних змагань умов бойових дій, втрати великої частини території, відчутного ворожого агітаційно-пропагандистського впливу на населення та армію, та потребує подальшого, насправді, вивчення. Але тут треба зазначити, що і радянська влада також мала доволі великий розгалуджений агітаційний відділ, про який ми з вами по ходу останніх уроків згадували. То ваше завдання, будь ласка, підготуйте таке, це прочитайте підручник і стисло повідомлення про життя та творчу діяльність тих діячів, про яких я згадав. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.